Цьогоріч вперше шостого грудня разом із Днем Збройних сил України відзначають і День Святого Миколая. Тож із цієї нагоди Укрпошта вводить в обіг благодійну поштову марку «Подарунки Святого Миколая». Також до спецпогашення залучили діток. На заході побувала і знімальна група ТВА. Цьогоріч вперше одне із найулюбленіших зимових свят кожного українця – День Святого Миколая відзначають за новим календарем шостого грудня одночасно із Днем Збройних сил України. Тож Укрпошта вводить в обіг благодійну поштову марку «Подарунки Святого Миколая». Тепер Миколай не летить на санях по небу, а їде на козацькому коні. На його плечах камуфляжний мішок, заповнений військовою технікою, такою як літаки, танки і ракети, які є надзвичайно важливими для української армії для досягнення перемоги. На поштовій марці символічно відтворено перемогу над ворогом. Під копитами коня лежить розтоптаний символ Росії – двоголовий орел, якого Миколай пронизує палицею, ніби списом.
Марки дуже цікаві. Випустили блок, конверт першого дня і картку поштову. Блок складається з п'яти марок. У сучасній інтерпретації дуже цікаве виконання. Тираж шістсот тисяч, конверт першого дня сорок тисяч.
Також до спецпогашення долучили і діток.
Тяніть, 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 тяніть.
Ця марка є благодійною. Донатні кошти, які будуть виручені від її продажу, будуть направлені на підтримку Зе Се У.
Вартість, вона є благодійною, скажу вартість, літера М, це розсилання по всій території України, вісімнадцять гривень марка, плюс п'ять гривень – це благодійність. Укрпошта своєчасно і взагалі ні на хвилину випускає з поля зору допомогу військовим, завдяки яким ми можемо святкувати отакі дії.
Придбати поштову марку прийшов і Олександр. Чоловік розповідає, колекціонує поштові марки вже давно, однак зараз це хобі приносить користь і державі.
На сьогоднішній день, у цей період дуже важливо це, щоб це підтримувати. Ми не тільки, тільки купуємо для як філателісти, але ще й підтримуємо нашу державу, Збройні сили, бо це йдуть якась там відсоток іде на Збройні сили. Ну і це, подивіться на цих дітей, це просто щастя.
На думку Миколи Загрюка, діти потребують свята, особливо у цей складний для нашої країни час.
Однозначно, що в цей час необхідно це робити, тому що, відповідно, ті події, які відбуваються, вони накладають свій відбиток на і психологічний, і моральний стан людей. А ця марка, яка сьогодні було, відбулося це святкове погашення, вона уособлює в тому незламний дух нашого народу, все-таки віру в те, що Мусить бути все добре і, власне, Україна переможе.
Також Укрпошта спільно із військовими розробила спеціальний пакунок «Пак теплих подяк», де є усе необхідне для наших захисників.
Всі знаємо, що ми зайшли в зимовий період. Крім всього того, що ми ну, не то, що просимо, потребують військові, це зброя, ще й потрібно їм зігрітися. Ну, от ми якраз до цього долучилися. На поштовому маркеті можна зробити замовлення. Вартість цього пакета п'ятсот гривень, але там є все необхідне. Від дощовика, термопічки, все необхідне, щоб зігрітися.
До слова, спецпогашення відбулось в усіх обласних центрах України та в місті Києві. Придбати марку можна від сьогодні у відділеннях Укрпошти по всій країні, а також в офіційному онлайн-магазині Укрпошти. Ірина Задорожна, Руслан Бачук, теми дня ТВА.